Її чутно в голосі синиці і в криках круків у височині. Вона в останній заметілі сниться, її угадуєш по довшім дні. Вона в бруньках блискучих на каштані, в снігу рудому, у струнках брудних, що чистим сріблом грають у тумані, мов бруд ніколи не торкався їх. Вона у краплях, що спадають дзвінко із голих віт, яке стрясає птах. Вона в підсніжній зелені барвінку, в сережках на березових гілках. Вона у кузні, де нетерпеливо у перегони грають молотки, у верболозі сплетенім примхливо, що червоніє тихо край ріки. Вона в душі, що рветься у дорогу, у пісні, що не здатна вже мовчать, вона в очах, що чорно і волого під білою хустиною блищать.